Відбулось друге пленарне засідання сесії обласної ради. На ньому розглядався ряд питань, зокрема обговорювали програму розвитку культури, концепцію державної політики з питань сім'ї, дітей та молоді. Але найжвавіше депутати дискутували під час розгляду питання про тимчасовий порядок надання в оренду земельних ділянок з розташованими на них водними об'єктами та гідроспорудами. Депутати, які виступали за прийняття такого порядку, апелювали тим, що Буковина – регіон, який дуже часто потерпає від паводків. Тому з власниками ставків, в яких зараз ловлять рибу, мають бути укладені договори, згідно з якими ці озера мають відігравати роль гідроакумулюючих споруд, а крім цього приносити гроші місцевим бюджетам.
На жаль, в цьому випадку е, взяли верх корпоративні інтереси е, певної частини депутатів. Е, ні для кого не секрет, що в минулі роки е, активно роздавалися за е, недосконалою, м'яко скажемо, щоб не сказати, за незаконною схемою земельні ділянки, які де-факто були е, водойомами. І в, цій, е, в цьому розподілі приймали активну участь і у тому числі депутати певних рад. І не були виключенням депутати обласної ради.
Серед депутатів, які виступили проти прийняття такого порядку, в першу чергу були представники опозиції. Вони мотивують своє небажання підтримувати даний проект через те, що він, на їхню думку, не відповідає закону.
Якщо навіть хтось має якісь, і не виключено, що хтось із депутатів може, я не можу це підтвердити або, або суперечити. Але, але суть в тому, що не в цьому питання, значить, зовсім інше скривається за цим. Це не входить в компетенції обласної ради, це компетенція сільської районної адміністрації. Якщо споруда знаходиться на території сільської ради, це має приймати рішення сільська рада. Якщо це поза межі сільської ради, це має приймати рішення голова районної державної адміністрації. Так пише закон.
В результаті тривалих суперечок депутати не підтримали рішення про тимчасовий порядок. Була оголошена перерва, після якої деякі місцеві обранці запропонували повернутись до розгляду даного питання. Але ця ініціатива не набрала необхідної кількості голосів. Єгор Подкидишев, Олександр Губін, newschernivtsi.